Вітаю! Зараз дзвонять з усієї України, бо залетіло відео дуже класно. От показую, як воно все робиться. Село в 6 метрів поїде в Київ на базу відпочинку. Подивіться, яке буде класне вікно панорамне. З видом, ну там дійсно буде класний ліс. Крута локація. Також 6 метрів квадро будуємо для нашого клієнта, також чекають вже. Почали хлопці збирати 4 метри квадро. І зараз покажу, як воно все відбувається вже в готовому вигляді, як ви покажете. І баня 9 на 3 з кімнатою відпочинку. Ось така класна. Це подарунок батькам клієнт замовив. Робимо. Ходімо, покажу, як все відбувається. Ось так зараз ми пакуємо все. Сьогодні сонячна, класна погода. Ми любимо таку погоду і працюємо. Зараз все підготується і через 10 хвилин ця банька поїде аж в Рівенську область. Дякую.